Олег Яськів – проректор з наукової роботи Українського католицького університету і директор Центру Шептицького. Науковець вирішив долучитись до львівського батальйону тероборони. Олег Яськів, офіцер запасу, закінчив військову кафедру в університеті Франка.
Я вирішив, що треба готуватись до, до будь-яких, до будь-якого розвитку ситуації для того, щоб ефективніше готуватися і відновлювати чи набувати військових навичок, є це підписання контракту резервіста, який, в принципі, дозволяє і далі виконувати свої основні обов'язки, але дає можливості для більш інтенсивних тренувань, військових зборів, серйознішої роботи з інструкторами, з різними, різними тренувальними підходами.
Аби вступити до сил тероборони, можна подати документи до центру рекрутингу. Він розташований на Пекарській. Сюди сьогодні прийшов львів'янин Артур Спірін. Зараз чоловік має свій бізнес. Раніше працював охоронцем і близько року воював на Сході.
Ну, я думаю, що кожна людина, яка е, має право захистити свою, ну, якби не тільки сім'ю, а ще й країну, то я думаю, що він піде на, навіть на то, тому що зараз такий час, що нам треба подумати в першу чергу за <clears throat> себе.
Сюди можна приносити документи, крім того, що буде додаткова можливість найближчим часом отримувати тут довідки від нарколога, фтизіатра і психотерапевта, тому що буде працювати виїзна комісія з міських диспансерів, щоб особа, яка бажає вступити на службу до резерву, не мусила їздити по цілому місту для того, щоб зібрати весь цей перелік довідок, щоб це можна було отримати в одному місці.
На Львівщині створено сім батальйонів, тобто у кожному районі буде свій батальйон тероборони. У кожен планують набрати щонайменше п'ятсот сорок п'ять людей.
По мирному часу кожний батальйон сорок п'ять людей йде, бригада сто вісімнадцять. По штату війни, ну, в середньому десь буде чотири-п'ять тисяч розгортатися. Ну, плюс враховуємо резерв. І найближчі заняття, які будемо проводити, згідно плану, в березні. Кінець березня – це єдиний стрілецький день на полігоні, залучення вже наших штатних інструкторів. Основні заняття, які будуть проводитися, це тактична підготовка, медична, інженерна і вогнева. Ну, також додатково будемо і по артилерійська якась підготовка з різними засобами, тому що вони у нас є, і топографічна.
Бійці територіальної оборони раз на місяць проходитимуть тренування. Отримати інформацію про формування бригади можна за номером телефону п'ятнадцять вісімдесят. Ольга Дейнека, Ірина Бучинська. Новини на Суспільному. Львів.